Усім привіт! Я зараз у Слов'янську. Хотіла піти до парку Шовковичного, щоб там сісти, поїсти морозива і вам розповісти про свої враження від Слов'янська. Проте заблукала. Десь там вийшла біля озера, і ось дивіться. Та-дам! Та-дам! Де це я? <laughs> Як завжди, так, як завжди загубилася. На вулиці спека жахлива, просто жахлива. Якби у мене було що постелити, я би собі, мабуть, просто бо десь тут під кущиком би і посиділа. Але, ну, такої можливості нема, тому пару хвилин я вам розповім про свої враження. У Слов'янську дуже багато зруйнованих будівель. Прям в Києві теж прилітає, але це не так видно, як тут. Тут ідеш і так, ну, на кожному кроці ти це бачиш. Люди, бачу, ходять з маленькими дітками, ось дорослі, якось живуть, молодці. І стосовно українізації, про яку я вже сьогодні говорила. Заходжу я до аптеки. Чоловік попросив купити зубну щітку і попередив, що там аптекарка, вона така дуже-дуже-дуже прям українофобка. Я заходжу, справді, вона розмовляє з чоловіком російською мовою. Я до неї звертаюся українською, прошу показати мені пасту, щітку. Вона відповідає мені українською. Все гаразд, все мило. Після мене заходить хлопець і звертається до неї теж українською. Ну, молодий, десь, я не знаю, до 20 років, може 18. І вона теж з ним розмовляє українською. Ну що, я можу зробити висновок який? Такий, що якщо ми... Ну, лагідна українізація теж працює, розумієте? Теж працює. Не треба змушувати, так, треба накладати штрафи, але самим сваритися, я думаю, немає сенсу. Треба бути милими, хорошими, і щоб видно було, що українською спілкується інтелігенція, виховані люди, найкращі в світі, тому всі захочуть бути такими, як вони. Не знаю, чи надовго спрацює моя <laughs> лагідна українізація, проте я намагатимусь, чого і вам бажаю. До побачення, мої любчики!